Товарищ генерал, что вы меня солдата напугали? Да это ж всего лишь навсего. Я готов!
Всім привіт! Ви на каналі Роман Пей. Ми поїхали к ролику. Я сьогодні скажу, як отримати цей спрей у Бравл Старсі. Ми поїхали. Дивіться. Заходимо в Google. Google. Пишемо от Event Brawl Stars. Оце першу ссылку. Тут вводите свою пошту збоку. І дивитеся відео це. О, зараз покажу вам. Зараз оновити. Дивіться, зараз. Во, видите, я взяв. Тут вони беруть і беруть свої піки для карти кристали Health Lock Mine. Хто получив спрей, у нас буде зараз ті Наві проти Тотема. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Що вам допоміг, ставте лайк. А всім